І всім хай, з вами Тоха, і сьогодні ми будемо знімати, ну, прохожді, ну як, виживання в Майнкрафті П І. Да, давно такого не було, відео не знімав виживання в Майнкрафті П І. І давайте создамо новий мир. Так, назву його виживання, конечно же. А, господи, ладно, давайте створимо виживання. О, так, ладно, давайте назвемо тоді. Ну, коротше, якусь білиберду. Оце от. М, Капот. Давайте, кстати, по рандомці, ну тільки сід на чотири п'ять п'ять, давайте три. Давайте сід візьмемо. Кстати. Давайте попробуємо. О, о, о. О, давайте часы поставимо. Ладно, давайте по-нормальному. Ура. А в реалі, що буде, якщо часы поставити? Ладно, кубик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ноль. Не, ну давайте мир назвем. Let's play. Let's play, хай буде у нас мир бесконечный и выживание. Давайте, пожалуйста, зима, пожалуйста, зима, зима, зима. Я просто люблю виживати. Ну, зимою прикольно, так якраз скоро вже буде зима через сім днів. Давай. О, <laughs> хе-хе-хе, блін, не повезло. Не повезло, це пустиню може. Ні, в пустині лучше. Або в цьому Амазонці, чи як казати, не знаю. Коротше, там була б крепость, ми б розбагатіли. Ура, ура! Коротше, жаль. Конечно, жаль. Ладно, давайте виживати, не платно. Так, давайте спочатку дерево рубанем. Дерево рубанем. Рубайся, скотина. Рубайся, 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 да. Тільки я не знаю, які двері крафтити. Березові. Ті о, типу, сучасні. Фігові, типу, збиті з колод. Чи стандартні Майнкрафт. Майнкрафт. Ну, да, блін, Майн... Дерева з Майнкрафт. Кажу, дерева ці. Е, блін, та що ж це? Двері з Майнкрафт. Ви йошкін ти кот, що це я забув все. Ладно, давайте, короче, рубанемо дерево. Так, кстати, тут скрін. Так, давайте рубанем, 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 рубанем. Короче, я говорити не буду, я нарубаю вже достатньо дерева, буду балакати. Так, думаю, що вам буде скучно, чи як, я не знаю, короче. Так, давайте ще дорубаємо до тридцятки. До тридцятки, ну, в баню. Давайте ще це трохи. А, ні, дуже. Так, ще давайте чуть-чуть. Ще, ще давайте до тридцяточки дорубаємо дерево і все. Так, і ще три, давай, два, пожалуйста. Ну, скотина. Ладно, давайте вже це все дерево зрубаємо. Давай. Блін, я казав, це лага нуль дванадцять. А, кстати, пишіть, може вже вийшов наступний білд, а я з п'ятим ще тільки граюсь. Пишіть мені в коментах, чи є вже білд шостий, сьомий, що там добавили, я його скачаю і зроблю обзор, конечно же. <laughs> Так, давайте, короче. Да, пишіть, кажу, в коментарях, і це все. І, кстати, поставте, будь ласка, лайки, підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно. Ну, і це все знімати для вас відео і летсплеї різні, це все. Так, а тепер дивіться, скільки тут там уголь, уголь. Уголь, кошерний уголь. Так, так, так. Бра, тут уголь есть. Так, може тут ще желізко? Нет. Блин, жалко. Жалко, що тут нема желізка. Ех, я вже так, я вже засумував за залізко. Ладно, давайте ми накрафтимо кучу собі стаків дерева. Зробимо один. Всього лиш один він верстачок. Зробимо всього лиш одну паличку. Не надо нам. Е, це що таке?
Це кнопка? Е, реально. А де сама кнопка, де картинка? Ви чо? <laughs> Капець. Ладно, давайте зробимо собі. М, Давайте ще так. І, пожалуй, так. І думаю, вже на початку строїти дом. Ой, блін. Надо быстріше добути уголька, построїти дом, добути ще камня трохи. Так, добуваємо, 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 добуваємо. Так, це не надо. Добуваємо, добуваємо, добуваємо. Давай быстріше. Блін, ще уголь надо викопати. Давай, давай. Быстро, быстро, зараз буде ніч. Де я буду ночувати? Де я буду м, ночувати? А, блін, а ми сложність не зробили, кстати, сложно. Що, надо ще за їдою. Їда, їда, їда. Де моя? Мені надо ще їди, а в мене немає їди. Шухер, шухер, де їда? Де я візьму їду? Блін, угля, конечно, тут мало. Тут, в смысле, багато. Я під багато я маю на увазі мало. Так, нам треба ще багато камінчиків. Треба зробити набор з камню, печку кам'яну. З деревом вроде як поки що все нормально. Я не знаю, коли ми построїмо дом, все це дерево потратиться. Може, лишиться там один блок. Може бути. Так, двадцять вісім, да, вісім на пічку. Нормально, думаю. Хватить. Так, тут що значить угольок? Стоп. А, я думав, що там пещера, якесь продовження. А там ні. Мене тут не було. А, це я просто мечом косив собі травичку. Іди сюди, падлюка! Оє! Баранячий рай. Водичка. Іди сюди! Хрюха. Тут, кстати, можуть бути кролики. О, грибочок. Мені надо грибочок. Все, і в нас є кровать. Ну, хорошо. Ой, мені повезло, в нас зразу є кровать, но в нас ніфіга. Ням-ням-ням-ням-ням. Іди сюди, няма. Няма-няма.
Якби це була грибна корова, її б смислу не було. Блін, де тваринки? Дайте мені хоча б дві корови. Де дві корови? Де моїх дві корови? Так, давайте по-биренькому знайдемо місце для нашої хати. По-биренькому, так. Так, значить, тут вже поляна. Блін, а кстати, в цих лісах мало пещер. Я боюся, що ми у... Коротше, в смысле, без світла будемо, уголь це світло. Так далі. Эх, блін, ладно. Домик, думаю, буду строить не в лісі, а десь біля річки можна. А, ну або біля пещер. Теж непогано. Ми кудись вже зайшли. Бан. Ну, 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 ну що це? Ну, да ну блін, а де, а де шахти? Ну ладно, хоча б грибів зараз назбираю, хавалка буде. Кстати, точно. Гриби. Курятина, свинятина. А де грибочки? Грибочки? Я хочу грибочки. Дох. Ні, тут є пещерка. Но вода яка тут фігова. Калюжа. О, тут Титанік розбився, чи якого фіга. О, кстати, тростник. Хороша тема. Курочка. Курочка, вибач. Мені треба щось хавати. Вівця, не знаю, нафіга ще одна шерсть, нехай буде. Корова. Курочку я пожалію, корову мені треба їсти. Извиняй, корова, мені треба хавка. Що за what the fuck? Що це було? Корова асасін? Ви що, издеваетесь? Нормально, так корова по деревам. Ну, Майнкрафт. Привикайте, пацани, це Майнкрафт, це вселенна Майнкрафта. І, кстати, домик місце. Коротше.
Ну, як сказати, домик ми будемо шукати. Ну, місце для домику ми будемо шукати днем. Зараз ще поспимо. Поспали. Якраз кроватка в нас є. Хавчика в нас мало. Йдемо, думаю, грибків позбираємо. Так, давайте підемо назад в грибний біом. Думаю, там ми назбираємо ще грибів, якщо вони будуть. Ну, в смислі, в болото, на болоті є гриби. Що за вода? Та звідки? Блін, не уже, Данчик. Іди в жопу, слайм. Слайм. Окей. Не знаю, нафіга мені слайми, но... Ну-ка. Ти в жопу, слайм. Битва. Так і назву серію. Блін, я ж зовсім забув, що слайми можуть розмножуватись. Ідіть в жопу. Слайми ви чортові. А, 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 ідіть в жопу, ідіть в жопу, ідіть в жопу, ідіть в дупло, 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 ідіть в дупло. Скільки їх тут? Ідіть всі ви в дупло, нате, я воїн, мастер воїн. Фух, звідки вони тут взялися? Ех, ладно. Думаю, ми на цьому закінчимо серію, так епічненько закінчимо. Серія сьогодні я ви-, ну, випущу серію виживання Майнкрафта номер два. Зараз зразу виложу цю серію, ну, це відео і зразу буду знімати друге відео. У мене просто щось, мені ще треба підтвердити аккаунт, щоб можна було вилажувати більше п'ятнадцяти минут. А з вами був Тоха. Всім удачі, всім пока. І, кстати, підписуйтесь на мій канал. Е, мені буде приємно, ставте лайки і всім удачі, всім бай-бай.